Друг за гроші. Так сказали Олексію у Л К П «Лев». Хлопець хотів прихистити ротвейлера, який вже місяць жив у вольєрі підприємства. Але завести чотирилапого не вдалося, грошей на нього немає.
Надійшов директор, і я поспілкувався з ним. Він мені сказав, що триста гривень за собачку. О, триста з гаком, там, майже триста шістдесят гривень. Ну, ви, ви, вибачте, це є сума, я і так роблю послугу, ну, що я її забираю.
Олексій запевняє, його товариш потрапив у схожу ситуацію. Хотів вівчарку, а за неї вимагали майже тисячу гривень. У Л К П «Лев» не заперечують, гроші беруть, але офіційно за офіційні послуги. У дві тисячі сьомому сесія міської ради ухвалила, за утримання собаки потрібно заплатити сто сімнадцять гривень на добу. Якщо це ваша тварина, то сума значно більша.
Скільки, наприклад, власника тварина відсиділа, більш-менш ми даємо ту калькуляцію. Тобто може бути триста гривень, чотириста і більше. Це все є затверджено.
Та підприємство ще й отримує гроші з міського бюджету. Цього року Л К П «Лев» має понад двісті шістдесят тисяч гривень.
Передбачають е, утримання самого підприємства з метою того, щоб підприємство могло надавати послуги місту по відлову безпритульних тварин. Тобто це робота автомобіля, це робота працівників, яким треба оплачувати заробітну плату, це оплата комунальних послуг, це оплата за е, весь стерилізаційний матеріал.
Захисники тварин проти таких калькуляцій. Кажуть, гроші відштовхують людей від милосердя, адже багатьом навіть сотня за собаку не по кишені.
Я не можу повірити, що сто сімнадцять гривень в день, якщо тут є двадцять собак, помножте, яка це виходить сума, що саме на таку суму палиться світло, купляються корми і так далі. Тоді ці всі собаки мали би ходити золотими.
Хоча бувають і винятки, інколи собак віддають у добрі руки безкоштовно. Буває, господарі добровільно сплачують в каси Л К П, коли відмовляються від своїх улюбленців. До прикладу, ось цей собака сьогодні втратив дім і господаря. За його утримання заплатили і попередили, він їм більше не потрібен. Ірина Папірник, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.